Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Знаєте, сьогодні важлива тема, тому що про неї, мабуть, не так багато говорять в нашому інформаційному просторі, а варто було би. Тому що вона дуже актуальна, вона стосується багатьох із нас, із вас, я думаю, особливо тих, у кого родичі, друзі, знайомі вимушені були поїхати внаслідок путінської агресії російської проти України і шукати собі прихистку в європейських країнах, який вони, зрештою, отримали. Питання, чи надовго і як, і тих дискусій, які виникають зараз, які не можуть не тривожити, не викликати запитання. Я думав довго над тим, чи порушувати цю тему, тому що, знаєте, ну, партнери і все ж таки потрібно з повагою, але ви знаєте, що я завжди максимально коректний і завжди намагаюся, скажімо, стримуватися і так далі. Але є теми, які просто не можуть не викликати обурення. От я читаю інформацію, наприклад, от прямо зараз, при вас, про те, що є соціологічні дослідження, що, наприклад, шістдесят відсотків поляків проти введення своїх військ в Україну. п'ятдесят шість відсотків німців теж проти такого запровадження введення військ в Україну. Ми це бачимо, окей, є такі рішення. Але все частіше почали виринати і питання ставитись про те, а скільки фінансувати Україну, зокрема. Можливо, правий президент Трамп, коли говорить про те, що Європа має взяти за на себе відповідальність. Європа, яка роззброювалася протягом тридцяти років з моменту припинення холодної війни, перекладаючи відповідальність на Сполучені Штати Америки за свою безпеку. А тепер перекладаючи відповідальність за свою безпеку на Україну. Ну, виходить так, якщо подивитися на сьогоднішнє ставлення. Тому що якщо Сполучені Штати говорять про те, що вони готові закрити небо, вони готові надати розвідувальну інформацію, готові продати зброю, готові допомогти, то давайте рухатися спільно уже цим шляхом. Натомість, от цього тижня вже ми обговорювали в Польщі законопроект, давайте припинимо виплачувати українцям. Окей, але українці значно більше заплатили а, податків в польський бюджет. Ось, будь ласка, вам цифри, які є. Будь ласка, що а, зараз у нас є цифри, які дають наступні дані. Отже, за три роки українські, українські біженці поповнили бюджет Польщі на двадцять, на двадцять вісім мільярдів доларів. Офіційно українці сплатили дванадцять і вісім мільярда доларів, тоді як витрати польського уряду на допомогу біженцям становили до чотирьох і одного мільярда доларів. Цифри, факти, річ уперта. Українці поповнюють державний бюджет Польщі. Наступне, що а, у нас а, зазначається, це те, що, наприклад, аналіз, проведений Національним банком розвитку Польщі, дає більш детальне уявлення. Згідно з його висновками, українці сплачують більше податків до польського державного бюджету, ніж отримують пільг. Сплатили п'ятнадцять і один мільярда злотих у дві тисячі двадцять третьому році та внесків на соціальне страхування. Отримали два і вісім мільярда злотих, п'ятнадцять і один сплатили, тобто а в п'ять разів менше приблизно отримали. Тобто українці самі для себе заробляють. За рахунок тих українців, які є в європейських країнах, вони підвищують В В П, а це дані про те, що В В П почало зростати на два-три відсотки, ніж було порівняно раніше. Ринок праці пішов. Люди працюють, сплачують податки, оплачують, сплачують послуги і так далі. І це доходи, особливо в невеликих містечках, де це відчувається. Це підтверджується даними не тільки з Польщі, з Естонії, Латвії, Литви, Чехії, Німеччини так само. При цьому всьому ми ж не бачимо, що українці вимагають якогось особливого ставлення, якісь особливі вимоги ставлять – ні. Але при цьому всьому чомусь ніхто не ставить питання або ставлять дуже рідко, або політкоректно замовчують, коли говорять про біженців з Близького Сходу, з Африки, з Афганістану та інших країн, які постійно збільшуються. Лише за минулий рік приплив а, до одного мільйона з цих країн до Німеччини. А тут що? Все нормально, все окей? При тому всьому, що українські громадяни, вони мають дипломи, вони мають освіту, мають фах, але дуже часто в тій же Німеччині вони не можуть працевлаштуватися через те, що немає певності, яке завтра буде ухвалене законодавство. І спекуляції, в тому числі і в Німеччині, так само виникали ще за попереднього канцлера Шольца, який ставив питання якраз фінансування цих програм. Постійні маніпуляції і постійні щодо України. Хоча українці самі оплачують. Глобально вони самі оплачують своє перебування в Європі, сплачують податки, є законослухняними порівняно з вихідцями з інших країн. Кажіть, що я говорю не політкоректно, можливо, неправильно, а як же ж там повага? Все політкоректно. Хто бував в європейських містах і бачив деякі гетто, які створюють не українці, а вихідці з інших общин та країн, зрозуміють, і це правда.
Це реалії. Тоді виникає запитання, якщо Україна робить внесок у В В П цих країн, якщо Україна, крім того, що працює і готова працювати, і українці інтегруються, і є людьми все ж таки, давайте говорити відверто, які більше розділяють європейські цінності і є ближчими. Це ж теж треба говорити відверто, ніж вихідці, наприклад, з Сомалі. Ну, це реалії, власне кажучи. І вони можуть, реально від України сьогодні залежить порятунок Європи, відродження Європи, тієї, якою вона має бути і мала би бути, виходячи з тих основ, які закладені. Зрештою, і Трамп при всьому тому, але він апелює до того, що Європа ж має відродитися. Європа має відчути себе силою, а не викликати зневажливе ставлення. І тоді перестануть ухмилятись, тоді перестануть говорити, та що там Європа. Тому що Європа має навчитись поважати сама себе, в першу чергу, і поважати сусідів, європейців і європейські країни. А вже потім говорити про програми інтеграції Азії, Африки, Близького Сходу і тому подібне. Подивіться, скільки зараз з'являється прапорів Палестини, наприклад, невизнаної, ту, яку хочуть визнати, бо скільки антисемітських акцій починає реально відбуватися. Ізраїль, який бореться за свої права, за, св... за просто своє право існування. Але ж вони з'являються в Європі, рухи, все, вони там протестують, будь ласка, свобода ж. От, власне кажучи, що відбувається. І другий фактор, що захищає Україна Європу на полі бою. Від тих же, тому що ці шістдесят відсотків, які проти відправки військ, це потенційно ті, хто не буде воювати. І ті, хто не хоче, а їх ще більше. Особливо там, до речі, в країнах-сусідах Росії. А там ще далі так взагалі. Та хто би воював? Капітулювали би або сподівались би на Німеччину, давайте, вибачте, на С Ш А. А тут є Україна. Поки чоловіки, сини, брати, батьки боронять на полі бою Україну і всю Європу, деякі країни піднімають і постійно маніпулюють долями дружин, матерів, сестер, доньок цих чоловіків в Європі. Тому я думаю, що потрібно займати рішучу кардинальну позицію і нагадувати про це нашим партнерам, що ми робимо свій внесок. І це не подачки. Це абсолютно не подачки. Подивіться дані, ось, будь ласка, цифри. Просто цифрами, це ж річ, в принципі, вперта. Який відсоток від В В П виділяють європейські країни нам на підтримку? Звичайно, ми за це їм вдячні, безумовно, це факт. Але мова про цифри.
нуль цілих тринадцять десятих відсотка В В П Німеччина. Велика Британія нуль цілих шістнадцять десятих, Франція нуль цілих нуль п'ять десятих, Італія нуль цілих нуль чотири десятих, Іспанія нуль цілих нуль три десятих. При цьому всьому Україна робить величезний внесок, в тому числі на ринку праці, сплачуючи податки і так далі. І на полі бою найважливіше. Так про що тут можна говорити? Я думаю, що соромно мало би бути тим політикам, які піднімають ці питання. А нам всім потрібно єднатися, і українцям за кордоном, об'єднуватися в спілки, асоціації, захищати один одного, думати один про одного, адаптуватися до умов. А що стосується, знаєте, дискусії про Міністерство єдності, я дуже довго думав. Можливо, я був і противником його створення. А зараз я виступаю за. По-перше, за активізацію Ем Зе Ес і посольств, які, на превеликий жаль, не завжди і не в повному обсязі виконують все, що потрібно. Потрібно посилювати і фінансування, і людей, і можливості, це факт. Абсолютно. І нашу культурну дипломатію розвивати, і це теж потрібно робити. Робляться певні речі, звичайно, але потрібно посилити. І, можливо, потрібно, якщо не Міністерство єдності, то орган, який буде працювати для того, щоб захищати в тому числі наших людей і нагадувати європейцям. Якщо не хочете воювати самі, то не кажіть, не коментуйте, не маніпулюйте і не принижуйте, а поважайте. Бережіть себе. Слава Україні!